Усім привіт! Ми на будівництві комплексу бізнес-класу від корпорації нерухомості РІЕЛ Maxima Residence із ходом будівництва за вересень. Нагадаю, що комплекс знаходиться у самому центрі столиці на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. Maxima Residence на Печерську – це життя в самому серці міста з усіма перевагами. В кількох хвилинах супермаркет «Сільпо», у пішій доступності безліч кав'ярень і ресторанів. Зовсім поруч метро Печерська, Т Р Ц Ocean Plaza та Гулівер. Недалеко Київський національний університет культури і мистецтв. А для прогулянок у вашому розпорядженні цілий Печерський ландшафтний парк. І тепер, власне, до новин із будмайданчика. У першій секції вже виконується облаштування вертикальних монолітних елементів вісімнадцятого поверху, мурування зовнішніх і внутрішніх стін на одинадцятому поверсі. Паралельно облаштовуються збірні залізобетонні монолітні сходи та вентиляційні блоки, встановлюють віконні конструкції. В паркінгу зі сторони сусіднього Ж К завершено облаштування монолітного ростверку. У другій секції виконується облаштування вертикальних елементів тринадцятого поверху. Кладка стін триває на шостому поверсі. Паралельно виконується мурування стін на житлових поверхах і монтаж вентиляційних блоків та залізобетонних монолітних сходів. Варто нагадати, що мешканців і гостей Maxima Residence зустрічатиме сучасне лобі з великою зоною очікування гостей. Далі до квартир піднімуть безшумні швидкісні ліфти. Тут передбачені консьєрж-сервіс, лаунж-зона з терасою, кімната для перемовин. Також в комплексі влаштують зони відпочинку на стилобатній частині та дитячу кімнату для різних вікових груп. Територія комплексу закрита з інтелектуальною системою доступу під постійним відеонаглядом та охороною. Партнер проєкту – турецький девелопер Bosphorus Development. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти і адреси в описі до цього відео. До зустрічі!